У попередньому відео я з вами обговорювала проблеми невідповідності запиту роботодавців, яких вони маркетологів шукають, і того, яких фахівців випускають українські виші за спеціальністю маркетолог, що вчили ті люди і що вимагають роботодавці, і де вони практику могли проходити, щоб одразу після університету прийти і показати роботодавцю, що я не тільки тут маю, я вже це і навчився виконувати в якійсь компанії, ось мій рекомендаційний лист, що я пройшов практику, і ось вона такого високого рівня, я вже можу вас виконувати дуже гарно цю роботу. Цього нема. Переходимо до наступної опції, це різні комерційні курси, які пропонують, обіцяють, що ви пройдете в них курс, і завтра ви вже після завершення цього супердорогого курсу будете просто таким фахівцем, що за вас будуть битися роботодавці і будуть вам одразу ставити зарплату дві тисячі доларів, це просто мінімум. І, і взагалі, вже, знаєте, все, ви вже просто впіймали Бога за бороду, пройшовши такі курси. Я трошечки, звичайно, тролю <laughs> цю ситуацію, посилаючись на свій досвід, це більше дванадцяти років в діджитал-маркетингу на керівних посадах, як ви розумієте, і потім моя власна вже агенція з діджитал-маркетингу і консалтинг, як стартапів, так і малого, середнього та великого бізнесу в Україні і за кордоном. Я хочу вам сказати, що проводжу співбесіди, і раніше їх проводила дуже-дуже багато. Моїм завданням було або собі підібрати команду з діджитал-маркетингу на всі напрямки, на всі канали просування і на всі види діяльності, і так само для клієнтів, якщо я від імені агенції або консультанта мала набрати комусь команду. На жаль, цей досвід мене дуже сильно травмував, і тому я вам нічого хорошого про курси загалом розповісти не можу. Я вам можу сказати, що я не маю жодного такого авторитетного місця, куди б я могла направити людей і з повною впевненістю, що зміст освіти відповідає запиту ринку, і отой сертифікат, особливо його вартість, вартість у вашому часі і вартість в, в, за оплату за це навчання, вона буде співмірна вашим можливостям на ринку. Якщо вже дуже сильно від усього абстрагуватися, я радше буду вам рекомендувати офіційні курси від Google, тому що ті знання, вони такі фундаментальні, вони або узагальнені, або вузькопрофільні, але вони валідуються, тому що вони вам допоможуть як цеглинками побудувати базис, і коли ви захочете рухатися в міжнародні компанії, курси Google, сертифікати Google або інших платформ, таких як Facebook, а зараз Meta, Amazon, TikTok, Pinterest Academy, там різні напрямки із курсів якихось великих платформ, які займаються маркетингом, там email-платформи мають свої курси, ес ем ем-платформи мають свої курси, зараз штучні інтелекти мають свої курси. Я більше вас туди схиляю. Отам є якісь у мене більш-менш не те, що авторитет, а розуміння, що це потрібно. Ось те я вважаю, що є потрібним. А знову ж, коли повертаюся до українських різних спроб <laughs> створити оцей, знаєте, курс, який повністю задовольнить потребу Бізнесу, потребу роботодавця в спеціалізації певній і те, як це реалізовано, на жаль, я не зустрічала повноцінного такого, знаєте, стійкого <laughs> курсу, який би працював би так, що роками він працює, випускаються люди, і ми цим задоволені. На жаль, ні. Були поодинокі випадки, коли в різних там навчальних курсах був один класний викладач, який вів якийсь короткий час, якийсь короткий курс. У нас там було навчання замовлено для моїх працівників, вони пройшли цей курс, були задоволені. І коли я хотіла направити туди вже наступних якихось своїх людей з розумінням, що це буде класно, ми зустрічали ситуацію, що той викладач плюнув на ті курси і вже пішов і не хоче його викладати, і його заміна взагалі, ну, і близько не стояла <laughs> за якістю викладання і розуміння предмету. І, відповідно, ефективність від того курсу ніяка. Диплом такий самий, а зміст і якість абсолютно незадовільна. Чому так трапляється? У мене є своє розуміння, тому що я сама розвиваю свої бізнеси, я знаю точно цю математику, і я розумію, що це дуже складний бізнес для монетизації. Звучить дуже класно, ніби всі хочуть навчатися онлайн, але забезпечити оцю справді якість, дати повноцінне навчання і дати все-все-все, знаєте, в цьому курсі. Я не знаю, скільки б тоді мав би коштувати цей курс, тому що, бачите, на жаль, держава ніяк не допомагає цим платформам різним розвиватися. Тому що, якщо ми знову згадаємо німецький досвід, то там ось один оцей курс, в якій спеціалізації може коштувати щось типу там десяти-двадцяти тисяч євро. Але більшою мірою держава може покрити вартість цього курсу, і людина заплатить там всього вісімсот, і ці вісімсот ще заплатить не ця людина зі своєї кишені, а заплатить роботодавець. А от усю більшу частину держава вкладає в цього працівника. Там ряд є програм, як це все працює. Тобто в більшості випадків людина не буде зі своєї кишені діставати всю суму і платити за здобуття цієї освіти. І бачите, це потім гарантує, що держава влаштує цю людину на роботу. І так само роботодавець, він заплатить, і ця людина має роботу. Це не те, що я сіла, маю гроші, пішла, купила собі курс, пройшла його, маю диплом і не знаю, де знайти роботу. Там це більш влаштовано. В нас, на жаль, через те, що ці курси не можуть поставити більшу, вищу ціну, ну реально, тому що люди не можуть платити такі суми. Ну не можна поставити там курс двадцять тисяч доларів в Україні за курс і, і що потім? Ну ніхто його купувати не буде. Вони змушені робити оці такі дешеві, якісь там умовно дешеві, якісь, звичайно, для кожного це різне ставлення до різних цифр. Але умовно курси вони змушені поставити доступну ціну, а потім це впливає на те, що вони далі і як роблять. Можуть вони собі дозволити там гарних методологів, чи можуть вони собі дозволити крутого викладача, чи можуть вони дозволити собі оновлювати ці постійно курси. Дуже-дуже багато питань під цим заховано, і я з точки зору бізнесу, ведення, побудови такого бізнесу, я сама не знаю, як ті, хто зараз на ринку є, як вони взагалі кінця з кінцями там зводять і чи зводять вони ті кінці з кінцями. Це занадто дорога штучка, знаєте, яку мусиш донести до кінцевого споживача за три копійки. І тому такі, мабуть, результати маємо, на жаль.